Ми такого не очікували. Мама спала, а я ні, і я бачила, як воно летіло. І я такого, ну, ще не бачила. Це було світло, буквально секунда, і потім вибух. Ось. Ну, було дуже гучно. Перший я побачила і почула, а другий тільки почула.
Так, з перших днів я рахував, але десь на шостому десятку я вже збився з підрахунку. Ці останні два ви мали змогу бачити. Так, ця техніка виведена з експлуатації. На даний момент на підприємстві вночі не знаходяться люди з цілей безпеки. Тобто люди не постраждали.
По місту було декілька прильотів. На цю годину ідентифіковано, що було два прильоти. І це величезні вирви, десь 3,5 метри в діаметрі. Влучили у цивільний об'єкт, об'єкт цивільної інфраструктури, пошкоджений транспорт, пошкоджені будівлі. Розліт від вибуху був такий, що ще поруч з житловими об'єктами пошкоджено декілька автомобілів. Встановлено, що це були ракети саме С-300.